Черговий претендент на суддю Конституційного суду. Ви знаєте, колись раніше були ну, такі не музеї, не зоопарки, не шоу, але такі, ну, події, коли показували дивних людей. Ну, називалось шоу див. Так ось, коли я дивлюсь на те, що інколи потрапляє в мережу, які люди хочуть стати суддями Конституційного суду, я інколи дивуюсь і думаю, що з них якраз можна було би набрати для цього шоу. От черговий суддя продав квартиру в Миколаєві за 21 тисячу гривень. Ви вірите в те, що в Миколаєві квартира коштує 21 тисячу гривень? Причому продав квартиру і включив себе, став на реєстр безхатченків, щоб поліпшити свої, нібито, ну, поліпшити свої житлові умови. І в нього запитують: а вам не здається, що ви це зробили навмисно? І людина абсолютно нормальна, він конспектував питання, які йому задавали. Він так: а, дякую за питання, я вам зараз буду відповідати. Отакі. Їм байдуже. Їм абсолютно байдуже. Вони розуміють, що вони вже потрапляють в халепу. По-перше, в договорі прописано. Ви знаєте, чому така ціна прописана в договорі? Щоб податків не заплатити. От яка оплата у суддів? Ви просто, напевне, не знаєте. Для нього ці податки, якби він вписав не 20 тисяч, а 2 мільйона, чи там 200 тисяч, я не знаю, скільки та реально квартира коштувала, от з нього б нічого б не сталося. Ну навіть тут ми намагаємось не віддати державі хоча б те, чому ти будеш служити. Ти будеш служити державі, хочеш судити людей, а сам намагаєшся від податків дати дьору, на мою точку зору. Уявляєте собі? І що саме цікаве, нема захисту від цих людей. Тобто ці люди, як самі наглі, ну, такі відверті рвачі, вони пробиваються туди. А ми виявляємося людьми, долю яких вони вирішують. І вони нам розповідають, от одягають вишиванки, там он, я сьогодні фото поставив у себе в Телеграмі, один черговий в вишиванці, так от він живе на зарплату мера, а дружина його має мільйони, мільйони, сотні тисяч євро. І вона такою успішною стала після того, як він мером став. І в нього запитують, типа, а звідки це все? Ну, а вона успішна бізнесменка. І оцей цинізм просто зашкалює. І ніхто нічого не робить. І що саме цікаве, держава мене від таких людей не захищає.